Всім привіт, з вами Вайк, і сьогодні ми на трамвайному депо номер два. Коротше, ми вже на нього огляд, ясне діло, робили, але сьогодні я вам хочу показати, як їздити на цьому трамваї і як нормальний маршрут вибрати. Сьогодні я все ж таки ми знаходимося дуже близько на маршрут, до маршруту номер дев'ять. Це навпаки чудово, що ми на ньому є. Є. Тому все ж таки сьогодні ми виберемо таку гарну модель. Не оці. Давайте сьогодні, давайте сьогодні отаку рідкісну модель, яка є тільки в цьому транспорті. Давайте ось така вона, до речі, оця, оця не безкоштовна, звичайно, але, але яка є. Є, яка є. О, а та п'ять тисяч коштує, нічого собі. Отака є також модель. І ми виберемо маршрут номер сімнадцять. Чого номер сімнадцять? Бо того. Бо того. сімнадцять. Ось такий сімнадцятий. Зараз би з радістю взяв оцей, але так як ми не можемо. Давайте все ж таки поки забудемо за оцей. Бо тому що нам прийдеться зараз і так їхати. Не хочу зупинятися, щоб в мене бали ще часом не відняли. Як переправляти стрілки? Ось так переправляють стрілки, куди потрібно. Я сьогодні вам показую маршрут номер сімнадцять. Це на прикладі. двадцять два, сімдесят три. А, блін, отак порушується. Отак можна і порушувати. Але як буде сім порушень, а ви побачите, що сьогодні буде, бо я покажу вам, що буде. Ну, дивіться, вам прийдеться. Ай, блін! Ай. О, слава Богу. Та що там? Ми ж встигли тут. Це, до речі, дуже комфортний трамвай, який я бачу. Такий комфортний, новенький вигляд. Такий молодий трамвай. Такий гарно пофарбований. Низько підлогу, не низько підлоговий, бо я не бачив трамваю низькопідлогових тут. І не низькопідлоговий, але красивенький такий. Може, наші татри у Львові переробити, але, але є як є. Ми зараз, в принципі, заїдемо до цього, до нашої кінцевої. Тут, в принципі, може, отак, дивіться. Все якраз добре, ми вже майже на кінцевій. Дивіться, ми вже майже на оцій вулиці, там де кінцева, але прийдеться ще трохи проїхатися.
Ну, чекайте, все добре? Є така камера номер чотири, все. О, якраз ми вже тут, значить, можемо, можемо. Я тут зупинятися не планую, але щоб не перевертати маршрут, давайте я вам покажу деякі функції. Для початку ми можемо змінювати такі отаким. Завдяки отакому ми зможемо змінювати стрілки. Включаємо зараз електрику. Чекайте, воно включиться зараз. Це таке тролейбуси, а трамваї такі зазвичай не їдуть. Ми вже якраз от шопар і першо арш. І можна їхати. Все, поїхали. Ми вже робили, до речі, огляд на трамваї. Сьогодні я вирішив зробити вже на маршрутах огляд. Маршрут номер сімнадцять, і я вас навчу, як їздити на трамваї. Далі ми зробимо огляд на тролейбуси. Все, їдемо на маршрутах. А я думаю, краще камеру номер один. Ой, блін! Блін, якщо, якщо проїхав, мінус десять балів. От як не можна робити. Мінус десять балів за те, що ти пропустив зупинку. Тому я не хотів так сильно витрачати свої бали. Але як таке буває, що ви витрачаєте. Ясно, що ви витрачаєте, але у вас тут не витратиться на роботі. Воно зразу бере і закривається. Чого ж не низькопідлоговий? Дайте нам низькопідлоговий вже транспорт. Да, щоб в мене мало тих клієнтів. сімнадцятий трамвай, який їде дуже довго. І звідси, і їде по, ці, по тим вулицям. Хоча можна сказати, що це не так далеко. Оце не так далеко. Не знаю, чи то найкоротший, чи то найдовший маршрут. Не сильно люблю їздити і на довших маршрутах. Бо дуже довгі маршрути, це є дуже довгі маршрути. Якраз отут можна подивитися, що там є. Є. Якраз це скляні двері. Дуже класна версія. Така модельчик. Ай! А! Зупинку зараз!
Знову капець. Ну так. Ну а що? Ви подивіться. Ми єдине, що можна робити, це електрику собі виключити. Але дивіться, я вже собі двадцять балів втратив. Ви розумієте, що я таким способом можу в топу витрачати. Але сьогодні ми і так заробимо. Ага, зупиняємося. Так, ага. Швиденько, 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 швиденько. Все, все. Блін, а ми не встигаємо вже просто. Фух, але все добре. Ми зараз будемо їхати такою. Зупиночок я не бачу тут. Хоча, яке можна вже їхати, в принципі. Я не хочу кожен другий раз зупиняти. Не зупиняти на зупинках. Тож відкриваємо. Ми ще сьогодні до депо, думаю, вернемося, швидше за все. За все. То такий дзвіночок, тому що це така незвичайна модель. Трамвай, вона зазвичай їде на десятому маршруті, але там не керують. Ну, все можна їхати, бо тому що все, все, воно вже друге нарушення є. Всі нарушення і до маршрута не доїде, до кінця не доїдеш. Нам, до речі, зараз треба туди повертати. Нам головне зупиняємося, я сиділа. Мене бісить, коли це я зелене світло, і я маю ще й зупиняти. Бо воно зараз як поїду. Дивіться, воно буде все, закінчено, кінець. Тут, якщо що, до речі, ну, гроші не дають, якщо ти спас людину. І може зупинятися тільки на... То якась, ну, взагалі-то не по-львівськи, не по-львівськи. А у мене щось мало людей, якщо чесно. Мене бісить, коли оце твориться перед зупинкою. Я би швидко поїхав, зараз так мушу витрачати час на зупинку. Давайте третє нарушення зразу спіймаємо. Я не люблю ці нарушення. Порушення. Ну, порушення, порушення, не нарушення, але... О, яка саме швидко поїхати? Швиденько, швиденько. Я ще думаю, друг не встигну ще проїхати. А! Зупиняйся!
Включу швидко. Але, до речі, чому, чого тут та зупинка? Можна було тут зробити, як у Львові, безбар'єрну зупинку. Чекайте, ми вже і так зараз будемо на кінцевій, тож ми ні одного зараз трамвайчика не зустріли, я так поняв. Окей, понятно. Може, ні, ні одного зараз не зустрінемо. Єдине, що народ зробити, зараз ми швидко їдемо туди і в депо швиденько. Блін, а ще не встигну, коротше. То не встигну то точно. Ну, можна вже і не вважати, що я виграв, бо тому що я проїхав ще одну зупинку. Дякую. Потративши тридцять балів, зараз ми ще хочемо. Ми вже майже на кінцеві. Підписники мої. Висадка. Все, ми вернули собі бали. І, і взагалі ми побили рекорд на вісім балів, вітаю. Підписники, тепер я би хотів вернутися в депо. Я не знаю, для чого нам то, але... Але дивіться, там взагалі то кінцева маршруту номер вісім, тож туди якраз вісьмірка, восьмірка їде з з'єднання першого до того депо. До речі, це депо номер... Можна і не зупинитися вже. Можна і не порушувати все, бо тому що у нас і так вже чотири тих є. Є. Ага. Коротше, зараз нічого поганого не буде. Ми витрачати бали не будемо за те, що ми пропускаємо зупинку, бо в нас нема маршруту. Ну, дивіться, якщо що, не знаю, все добре. Все чудово поки. Ай, зупинився, таке буває, підписники. Якщо у вас нема маршруту з собою, то добре. Що ж, блін. Освітлення тут не можна додати, отаке. Окей. П'яте нарушення, порушення. Отут аж світло таке. Зараз ми і так вже в депо поїдемо. Ага, блін. Блін. Ми це не маршрут, кажу зразу. Ми вже майже біля депо. І, в принципі, зараз вже можна нам. Та-та-та.
Та що, що? Ай, блін, а не туди! Не туди. Без доріг. Та йой, сія твоя нерідна. Що ж то такое? What is this? Та то вже ніяк не виберешся. Так, все. Все, я поїхав. Все файно, все файно. А, блін, а я. Ауч! Все, там мене нема. Все, підписники, вот таке сьогодні було відео. Думаю, з вами я, хто тут.